шостого березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової була відкрита традиційна весняна виставка «Краса, створена жінкою», яка кожного року дивує відкриттям нових імен, різноманіттям технік та рівнем професіоналізму учасниць. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогоднішня виставка «Краса, створена жінкою». Цієї виставки виконується у цьому році двадцять дев'ять років. двадцять дев'ять років поспіль, кожен рік у, у залах Ізмаїльської картинної галереї, у нашому музеї відкривається виставка, яка присвячена жіночій творчості.
Українська жінка – це гордість, сила і яскравий приклад для наслідування майбутнім поколінням. Такий провідний мотив виставки.
Сьогоднішня виставка дуже яскраво демонструє, що попри те, що дівчата вміють в родину, вміють в дітей, вміють в кар'єру, вони вміють в мистецтво. Щира вдячність кожній жінці, яка долучилася до того, щоб цей світ став кращим.
На вернісажі представлено шістсот робіт, понад вісімдесяти учасниць. Це живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво. Свої роботи представили художниці й майстрині з різних міст України – Ізмаїл, Арциз, Кілія, Рені, Чернівці, а також майстрині зі Львівської, Миколаївської та Херсонської областей.
Весняна виставка «Краса, створена жінкою» – це особливе явище на початку весни у світі мистецтва. Чому? Тому що дуже багато творчих людей, дуже багато творчих жінок і відомих майстрів, відомих художниць, які беруть участь у цій виставці. Вже двадцять дев'ять років поспіль. У наступному році ми будемо відмічати тридцятиріччя цього проєкту, цього вернісажу.
Художниці й майстрині продовжують творити, допомагати українським військовим та надихати своєю вірою та надією.
Зараз цей культурний фронт тримають жінки тут, у залах Ізмаїльської картинної галереї, тому що дуже багато робіт, які присвячені сьогоденню і так, таким жахливим подіям, які відбуваються і зараз.
Багато робіт присвячено природі південного регіону. Жанр натюрморту втілений у весняних квіткових композиціях. З високою майстерністю та глибоким психологізмом виконані портретні роботи, а також широко представлені узагальнено символічні жіночі образи.
Мы видим сейчас вокруг нас весна, которая тоже похожа на, на девушку. Сегодня она прямо весна, которая уже почти лето, распускаются цветы. И в этот день мы э, рады видеть э, наших женщин в их произведениях, в их э, творчестве.
Бажаю вам натхнення. Нехай весна дарує вам нові креативні ідеї. Нехай ваша творчість радує не тільки вас, а й ваше, а, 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 ваше оточення, радує людей. Зі святом вас!
Художниці надихаються силою та незламністю української жінки, її мудрістю та красою.
Люблю малювати жіночі, саме жіночі образи. Також я вивчаю жіночність, таку душу нашої жінки. Жінка, вона, незважаючи на всі ці наші такі важкі часи, вона завжди знайде в собі сили створювати щось таке гарне, побачити ось цю красу.
Виставка «Краса, створена жінкою» відкриває нові імена талановитих художниць, які вражають оригінальністю та самобутністю своєї творчості.
Змалку це був мій, мій перший музей мистецтва, тому що десь у третьому класі я сюди попала, і для мене це було таке натхнення. Перша виставка була в Києві. Я навіть ніколи не думала, що я сюди повернуся взагалі і що тут буде моя виставка. Але таке життя мене надихає, мене надихають жінки, і це можна побачити в моїх картинах. Мене надихає взагалі все, музика, квіти, природа, надихає, надихає сила волі і надихає, надихають наші люди. Тому я тут і ділюся з вами.
Я дуже вражена цією виставкою «Краса, створена жінкою». Усі роботи дуже талановиті, яскраві та цікаві. Деякі роботи мене дуже вразили, я нікого раніше такого не бачила. Та для мене також велика честь приймати участь у цій виставці.
Молоді студенти образотворчого відділення Ізмаїльського державного гуманітарного університету також долучилися до арт-проєкту та представили свої роботи. Багато творчих колективів Ізмаїла взяли участь у вернісажі. Це і спілка художників Ізмаїла, міські клуби «Фантазія», «Мисткиня», студія рукоділля Ізмаїльського територіального центру, студія «Лайф Арт», а також студія школи ліплення «Арт-студіо».
Бажаю вам бути щасливими, щасливими вдома, зі своєю сім'єю і наодинці, щасливими в роботі, щасливими, щасливими в мистецтві.
Я хочу, чтобы у всех было такое вот настроение и всегда мысль, что всегда будет праздник, всегда будет возможность поделиться своим счастьем, своей радостью и своим творчеством.
Різноманіття видів народних промислів на виставці «Краса, створена жінкою», серед яких вишивки, ляльки-мотанки, прикраси з різних матеріалів, килими, іграшки ручної роботи тощо підкреслює багатство та неповторність українського мистецтва.
Хочу вас привітати, щоб ви квітли, щоб ви процвітали, щоб радували новими якимись шедеврами, картинами, витворами своїми.
Я всіх вітаю з весною, щоб весна була у серці, в душі і поряд з нами.
Це поклик душі, і він почався в армії. Саме цікаве і саме страшне, що там у нас було доба через добу. Добу ти відслуговуєш, доба в тебе є вільна. І кожен якийсь творчу. Я в Покровську почала, ні. Перша моя робота почалась в Маріуполі. Я цілий рік робила е, цю діамантову вишивку. Кожну роботу я робила для когось. Тобто я з думкою про те, що я подарую цю роботу. І в мене залишились тільки ті, які висять у мене на стінках, і я кожен раз їх доробляю.
Доповнив захід та створив особливо теплу атмосферу виступ музичного колективу під керівництвом Ігора Ботнаренко, під час якого пролунали відомі українські мелодії та пісні.
Мати стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Але наш теплий листопад, наш шалений листопад лишив тебе саму, тільки тебе одну.
Слова благодарности за то, что позволили, э, пригласили принять участие в этом празднике. Вот. Второе, очень хочется пожелать женщинам всегда быть здоровыми, жить как можно дольше и быть любимыми и желанными в своих семьях. Вот. Ну и мира. Очень хочется мира.
Відвідувачі заходу були у захваті від чудової організації, різноманіття творів та музичних виступів.
Хотілося б подякувати організаторам цієї вистави. Багато здоров'я, творчого натхнення. Ем, і шана від усіх, від усіх, хто побував на цій виставі та побачив, які талановиті в нас жінки.
Рада завітати сьогодні до картинної галереї на відкриття виставки «Краса, створена жінкою». Я вражена, така велика кількість прекрасних робіт, які створили наші жінки нашого Ізмаїлу, а також запрошені гості. Я бажаю всім наснаги, творчості, втілення бажань та мрій. Хай натхнення і краса завжди будуть з нами, жінками. Всього найкращого.
Очень работы все а, вау, просто вау. Каждая работа уникальна своим каким-то таким, такой душой, душа там есть. Каждая работа имеет душу. Большая благодарность вам и организаторам этой всей выставки, что даете возможность такую женщинам показать, проявить свои работы и показать людям, всему миру Рассказать про себя.
Відкриття виставки "Краса, створена жінкою" стало яскравою подією в культурному житті міста та регіону, адже мистецтво об'єднало усіх присутніх. Живописні полотна, предмети декоративно-прикладного мистецтва вселили віру та надію у світле майбутнє.
Жінки України, вони незламні, вони волелюбні, вони красиві, вони скарб нашої країни. І я дуже бажаю всім щастя, миру, злагоди. І нехай мрії здійсняться обов'язково.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.